Трьохкімнатна квартира по вулиці Стрийській. Локація Стрийський парк. Вхід в кухню. Кухня велика, десять квадратних метрів. Є електрична духовка, газова поверхня, витяжка, кухня дерев'яна, пральна машина, холодильник. Все, що є в квартирі, залишається. Вікна пластикові виходять на Стрийську, на Стрийський парк. Ремонт свіжий. В кухні на підлозі плитка. Двері поміняні. В коридорі зроблена ніша, як шафа. Закривається. При вході є прихожа, домофон, двері дерев'яні. Тут ванна кімната. Ванну з туалетом об'єднали. Умивальник. Тут дуже зручно зробили, є ванна, плюс душова кабіна. Закривається стеклом. Є трап, щоб не виходила вода. Витяжка. Світло включається по зонах. Також світло є біля е, дзеркала, полички, стіни миючіся, натуральний паркет, паркет добротний. Це дитяча. Ця кімната ізольована, вона найменша. Тут також вікно виходить на Стрийський парк. Далі заходимо у вітальню. Вітальня велика, простора, найбільша. Також виходить на сторону Стрийського парку. Меблі сучасні, стіл, куточок, лампа, світло також зроблено по зонах. Є окремо лампа, окремо світильники біля дивану, люстра, телевізор, все залишається. І спальня. Спальня виходить у двір. Тут двір дуже тихий. Двохспальне ліжко, приліжкові тумбочки зі світильниками. Тут зроблено комод і зона для роботи, столик. Також є велика гардеробна.
В гардеробній є сейф. Також все залишається. Квартира повністю придатна для житла, для того, щоб заїхати і жити, заселитися. Ремонт робили буквально три місяці назад, освіжили, а капітальний ремонт робився рік назад. Проводка вся поміняна. На опалення котел. По дві квартири на сходовій клітці. Сусіди хороші.